Hyundai Accent у нас буде в роботі сьогодні. Готовий Hyundai Getz. Магнітола має у нас всі застосунки, як і у звичайному Android, Play Market, YouTube, Google карти, Waze, все, що ви звикли користуватися у своєму телефоні. Також є у нас CarPlay, це у нас дублювання вашого телефону на магнітолу, і ви можете також користуватися повністю всіма застосунками з телефону. Waze, Google карти, музичка, у кого є там Apple Music і так далі. Тобто це все можна буде користуватися. Виходимо звідси. Також в магнітолі є можливість підключитись через Wi-Fi, роздати Wi-Fi, щоб користуватися самою магнітолою. Та є інтернет через сім-карту. Вона зараз не активна. Тож, якщо ми сюди її поставимо, ось в цей слотик, покажу вам, як він виглядає. Сюди вставляється сімочка. Потім перезавантажуємо магнітолу, ось сюди скинути натискаємо, і після цього у вас з'явиться інтернет. Ну, також тут ми вивели USB додатково під флешку і так далі. Також була встановлена камера заднього огляду, камера Full HD, AHD формату цифрового сучасного. Ну, тепер, скажімо, дівчині буде дуже зручно паркуватися, тому що вона буде бачити свій бампер. І будь-який предмет, який ви наближається, ви будете розуміти, що вам треба тут уже зупинятися. Я вважаю, що магнітола супер. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.